Прогноз погодних умов в Україні на листопад 2024 року від Ігоря Кібальчича, синоптика, кандидата географічних наук. У листопаді очікується мінливий характер погоди з достатньою кількістю опадів та невисокою температурою. Листопад у більшості областей нашої країни є перехідним місяцем від осені до зими. Пора передзим'я починається після сталого переходу середньодобової температури повітря через плюс 5 градусів по Цельсію у бік зниження. Зазвичай це відбувається у першій декаді місяця на північному сході країни та у Карпатах наприкінці жовтня. У листопаді часто спостерігається інтенсивна циклонічна діяльність і значні коливання характеру погодних умов. Опади випадають змішаного типу, але переважна їх частина у вигляді дощу та мряки. Іноді фіксуються грози і навіть випадання дрібного граду, особливо за останні 10-15 років. Часто виникають тумани та суттєво зростає кількість похмурих днів. Нинішнього року з перших днів листопада очікується інтенсивний розвиток циклонічної діяльності над Скандинавським півостровом та країнами Балтії. Станом на цей момент над Гренландією та Північною полярною областю вже накопичилась достатня кількість морозного повітря. Завдяки очікуваній серії циклонів це холодне повітря поступово почне проникати у південні широти в тиловій частині холодних фронтів. Прогріті води Балтійського та Норвезького морів забезпечуватимуть циклони значною кількістю енергії та вологи, а морозне арктичне повітря створить великий міжширотний температурний контраст. Ці фактори будуть сприятливо впливати на ступінь розвитку циклонів, які завдяки активному західному переносу швидко зміщуватимуться із заходу в східному напрямку. Тому в першій декаді листопада по всій північній та східній Європі очікується примхлива погода, яка супроводжуватиметься випаданням опадів у вигляді дощу, снігу та снігової крупи, сильними поривами вітру та суттєвим зниженням температурного фону. У другій декаді листопада погода очікується більш спокійною в регіоні завдяки формуванню великої зони підвищеного тиску. Температура повітря коливатиметься в межах кліматичної норми. У третій декаді місяця відбудеться подальше зниження температури, яке місцями вдень вже зберігатиметься нижче 0 градусів по Цельсію. Водночас відновиться циклонічна діяльність. Як результат, опади у вигляді дощу та мокрого снігу пройдуть на більшій частині території України. Таким чином, за рахунок очікуваної холодної першої декади місяця, середньомісячна температура листопада з високою долею ймовірності опиниться в межах норми. В окремих регіонах навіть нижче за норму на 1-1,5 градуси по Цельсію та становитиме від 0 до 5 градусів тепла. В Одеській області та в Криму 6-7 градусів по Цельсію.
Крім того, під впливом циклонів на початку місяця переважатиме досить вітряна погода. В окремі дні пориви північно-західного вітру можуть досягати 20-25 метрів за секунду. Опади спостерігатимуться протягом усього місяця, а їхня кількість безпосередньо залежатиме від траєкторії зміщення циклонів та атмосферних фронтів. Чисельні розрахунки показують, що загальна їх кількість за місяць очікується в межах 35-80 мм, у Карпатах місцями близько 100 мм, що близько до норми 80-120%. Стосовно снігового покриву, то він може формуватися плямисто і на короткий період часу, втім далеко не по всій Україні. Хоча у високогірній частині Карпат снігонакопичення розпочнеться з початку місяця та проходитиме доволі впевненими темпами. У центральних та південних областях сніг малоймовірний. Натомість тут можуть спостерігатися окремі грози при розвитку південних процесів та надходження вологого і нестійкого повітря з Чорного моря.